Скільки ще триватиме російсько-українська війна? У чому зацікавлені як прямі, так і опосередковані учасники цього конфлікту? І в якому напрямку взагалі рухається історія російсько-української війни? Давайте розбиратися. Моє шанування. Я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Зараз усі події, які відбуваються навколо російсько-української війни, свідчать про те, що всі сторони – Україна, Росія, США, Китай, Європа – вкотре усвідомили, що завершення цієї війни в осяжному майбутньому неможливе. Як би не хотілося, одного бажання мало. Треба, щоб були можливості. А так як складається ситуація, що таких можливостей до завершення цієї війни чи хоча б припинення вогню немає, тож треба створити такі умови, в яких буде максимально комфортно жити, але з цією війною, з тим, що вона завжди буде присутньою поруч, принаймні в осяжному майбутньому. Повторю, я не кажу, що це війна вічна, але в осяжному майбутньому найближчі місяці лишатиметься статус-кво. І зараз я спробую вам пояснити, чому так відбуватиметься. Продовження цієї війни найближчі місяці дійсно неминуче. Але давайте про всіх учасників по черзі. Китай має великий вплив на цю війну, і без нього Росія, очевидно, або загнулася б, або їй було б дуже сильно непереливки. Факти свідчать про те, що Пекін не дасть Росії ні програти, ні виграти. Але для чого це Пекіну? Для чого ось ця ситуація, в якій він не буде давати Росії ні виграти, ні програти? А для того, щоб мати підконтрольного, в міру слабкого союзника, який входить у вісь зла у боротьбі із західним світом і має найбільший ядерний потенціал у світі, який, скоріш за все, не використає, адже це означатиме смерть Росії, але який може ефективно лякати цією зброєю спільних з Китаєм ворогів. В таких умовах, як зараз, Росія лишатиметься сировинним придатком для Китаю, який можна доїти і купувати нафту за низькою ціною. Тобто тут є як мінімум два дуже важливих для Китаю факторів, які свідчать про те, що збереження статус-кво грає на його користь. Перше – це політичний, я вже сказав, це підконтрольний союзник. І другий – це економічний, коли можна у підконтрольного союзника купувати енергоресурси за низькою ціною. І тут виникає питання, а навіщо Китаю щось змінювати, якщо його влаштовує статус-кво? Зараз так багато розмов про те, що Китай зможе якось змінити ситуацію, а навіщо? Оце головне питання. Що такого йому можуть запропонувати більш вигідного, ніж усе вище перераховане, що я сказав, два фактори – політичний та економічний. І навіщо йому топити Росію, Фактично пиляючи гілку, на якій він сидить. Сенсу немає. Якщо ви бачите якийсь сенс, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться своєю думкою, я з радістю з нею ознайомлюся, почитаю, мені дійсно буде цікаво, якщо у вас протилежна думка. Саме тому на зустрічі у Південній Кореї Трамп і Сі Цзіньпін ні про що не домовилися в контексті російсько-української війни, тому що Китаю немає сенсу цього робити. І немає такої плюшки, яка б затьмарила ті вигоди, які отримує Китай зараз від російсько-української війни. Про Китай, мені здається, абсолютно вичерпно поговорили. Давайте поговоримо про Америку. Сполучені Штати Америки, може, і хотіли б, щоб Росія програла. Але як це зробити безпечно для себе? І що робити після того, як Росія програє? Як вона має програти? Відповідей на ці питання немає. Звісно, найбезпечніший варіант – це поступово виснажувати її економіку, що призведе до того, що Росії ну просто ні за що буде воювати. Але це надто затяжний процес, особливо коли Росії допомагають лишатися на плаву її союзники по вісі зла. Той же Китай. Знову бачите, як це все зав'язується. Показова ситуація так само з Індією, яка засвідчила, що санкції мають лише короткочасний ефект. Нагадаю, що після того, як Трамп запровадив санкції після, проти, точніше, вибачте, російських нафтових гігантів Роснефті та Лукойл, то як Пекін, так і Нью-Делі заявили, що вони зменшують імпорт російської нафти. Але минуло буквально декілька днів, і от агенція Reuters вже повідомляє, що Індія почала знову закуповувати російську нафту, обходячи санкції, тобто купуючи ту ж саму нафту і платячи Росії ті ж самі великі гроші, які вона використовує для війни з Україною, але через інші компанії. От і все. Тобто це свідчить про те, що санкції, ці гучні санкції, які запровадив Трамп, мають лише короткочасний ефект. Але насправді тут є маленьке сподівання на те, що Сполучені Штати Америки зможуть запровадити так звані вторинні санкції, тому що представник Сполучених Штатів у НАТО Меттью Вітакер говорив про те, що ці санкції, які запроваджені зараз, це лише перший етап. Другим етапом буде їхнє посилення. І я підозрюю, що це посилення буде полягати саме в запровадженні вторинних санкцій. Тому поки на даному етапі ось цей процес виснаження, про який я зараз вам розповідаю, коли Сполучені Штати хочуть виснажити Росію і безпечно для себе перемогти, цей процес виснаження може тривати роками. І він вже триває роками. І насправді невідомо, чим закінчиться. С Ш А насправді Так само, як і Китай Росії, от Сполучені Штати для того, щоб зберегти безпеку для себе, вони теж не дадуть нам ні програти, ні виграти. Тут виходить дещо дзеркальна ситуація. Хоча дуже різні режими, демократичний світ і тоталітарний, але в цьому вони схожі. А для чого нам в Сполучені Штати не дадуть ні програти, ні виграти, як би вони не хотіли? От зараз просто така ситуація складається. Щоб не спровокувати Третю світову, не бути напряму залученими в конфлікт з Росією. І давайте будемо відвертими, зараз в Сполучених Штатах Америки такий президент і такий кабінет, який усвідомлює, що продаючи зброю за повною ціною Європі, яку Європа передає нам, Сполучені Штати Америки добре заробляють на цьому. Звісно, вони б не хотіли безкінечної цієї війни, але якщо ця війна виглядає як небезпечна, то треба шукати вигоди в ось цьому, що відбувається. Тому що це і є реальна політика. І я думаю, що Штати і далі будуть заробляти на тліючому конфлікті, де сторони лишатимуться приблизно на тій же лінії фронту. Повторюся, це виникає не з того, що от які такі сякі погані Сполучені Штати Америки, вони будуть на нас наживатися, продавати нам зброю і їм вигідне продовження війни. Це дуже спрощене уявлення. Я ще раз повторюю, якби були реальні шанси безпечно для Сполучених Штатів перемогти Росію завдяки Україні, вони б перемогли, але безпечного варіанту немає. І саме тому, якщо немає безпечного варіанту, складається ось така реальна ситуація, в якій вони мають діяти і вишуковувати вигоду для себе. Ось це дійсно глибоке пояснення цього процесу, а не поверхове, які такі е, сякі погані штати і так далі. Я от хотів би зауважити на цьому і ще раз це е, повторити, що вони б і раді звалити Росію з ніг, але якщо не можуть поки що цього зробити, це означає, що мають знаходити для себе вигоди в ситуації, яка склалася. І тут дійсно можна десять разів кивати в бік Трампа і Штатів, де цінності, де лідерство, де ще щось таке, знаєте, високе, поетичне і так далі. Але реальна політика, вона на те і реальна, що вона існує не у міфічних, а в реальних умовах. І вона керується не ефемерними цінностями, а реальними інтересами. Ну, не вдається виграти безпечно для себе цю війну Штатам. Так давайте тоді, поки вона триває, неминуче триває, виносити звідси максимальну вигоду. Тепер давайте поговоримо про Європу. Що ж Європейський Союз і наші європейські союзники? Там, звісно, хотіли б, щоб Росія програла. Але без сильного плеча США Європа сама не зможе разом з нами перемогти Росію. І там так само бояться ескалації з боку Москви. Тому там роблять, так, дійсно важливу роботу для підтримки України, як фінансової, так і військової. Згадана мною раніше програма PURL, ця абревіатура, яка розшифровується як Prioritize Ukraine Requirements List, тобто той список допомоги військової, який потрібен Україні. І коли Сполучені Штати за повною ціною продають свою зброю Європі, а Європа нам її передає, ось це і є ця програма. І насправді, якби не ця програма, у нас би не було західної зброї, нової я маю на увазі. Виділення кредитів та допомоги – це все важливо, але це теж не знищить Росію в осяжному майбутньому. Повторюю, в осяжному майбутньому. Тому статус-кво зберігатиметься. Що ж Росія? Путін змушений воювати далі, адже поразка в цій війні означатиме для нього особистий політичний крах. Але, як показує практика, Путін теж не може сам ані програти, ані виграти. От розумієте, всі опинилися, буквально всі, от в цій ситуації, коли ні одна сторона не може, не може ні виграти, ні програти, ні інша сторона не може ні виграти, ні програти. І лишається лише е, користуватися якимись вигодами від цієї ситуації, яка склалася. Тож Росії в такому випадку лишається вигадувати усе нові і нові способи, як вплинути на розвиток подій. З останнього це військово-транспортний літак, який приземлився у Венесуелі, це був Іл сімдесят шість, який зазвичай перевозить особовий склад та озброєння. Абсолютно відкрито, показово е, прилетів на запрошення Мадуро, президента Венесуели, який відкрито попросив е, військової допомоги і підтримки від Росії, Китаю та Ірану для того, щоб протистояти Сполученим Штатам Америки, які теж абсолютно не приховують, що хотіли б скинути диктаторський режим, як вони говорять, у Венесуелі. І ця вся ситуація свідчить про те, що ця точка, тобто Венесуела, так, Каракас, може стати ще одним вогнищем війни між Росією та Сполученими Штатами Америки. Але знову таки, навіть якщо там розгориться якесь вогнище протистояння, навряд чи воно суттєво вплине на війну в Україні. Тобто складається, от, знаєте, таке відчуття, що ця війна йде за інерцією. Всі сторони не можуть рухатися ані вперед, ані назад. Точніше, вони можуть рухатися і навіть намагаються рухатися, але у них не виходить якось просунутися. Що Україна? Україна завдяки нашим силам оборони та підтримки союзників перерізає артерії, по яких тече нафтова кров Росії, таким чином впливаючи на дохід, який Москва отримує на війну з Україною. Україна більш-менш утримує лінію фронту, хоча і дуже складна ситуація зараз з Покровськом і Куп'янськом, але не робить суттєвих проривів і не ламає хід війни. Ні туди, ні сюди. Просто тримає на лінії фронту, що знову ж таки дуже дорого нам вартує. А значить, війна жеврітиме і далі. І тут теж виходить ситуація, в якій ми ані виграємо, ані програємо. Тобто, в цілому, ця російсько-українська війна, вона забуксувала в багнюці і не рухається ні в один, ні в інший бік.
Тож складається ситуація, в якій російсько-українська війна не має шансів на хоча б якусь зупинку в осяжному майбутньому. Тому бойові зіткнення на лінії фронту триватимуть. Росія намагатиметься з перемінним успіхом відгризати маленькі шматки української території. При цьому продовжуватиме повітряний терор. Але усі ці дії залишатимуть ситуацію приблизно в тому ж стані, в якому вона є зараз. І Україна за допомогою союзників плюс-мінус триматиме нинішню, нинішню лінію фронту і оборонятиметься від російського повітряного терору завдяки іноземній протиповітряній обороні та винахідливості наших сил оборони. Але про якісь суттєві наступи Росії, так само як і про наші контрнаступи, говорити не доводиться. Тож нам лишається навчитися жити в стані перманентної війни без якихось суттєвих зрушень ні в один, ні в інший бік, повторю, в осяжному майбутньому. Я говорю про найближчі місяці, про півроку або рік. Так само сторонам, які підтримують нас і Росію, теж треба змиритися, що вся ця історія надовго, і треба навчитися жити в цих умовах, паралельно знаходячи вигоди для себе. Це ось такий тверезий погляд, без ура-патріотизму, що ми всіх переможемо, та водночас без істерик, що все пропало. Все буде лишатися приблизно так, як є зараз. Будуть, як завжди, емоційні американські гірки, коли там оголошуватимуться новини про далекобійну зброю, про санкції, знову будуть якісь гучні рішення Трампа, прориви так само в нашому оборонному комплексі, що ми будемо виготовляти якісь дуже потужні далекобійні ракети. Будуть і далі, на жаль, смертельні атаки Росії. І от, розумієте, все, за що можна зачепитися, щоб сказати, це змінить все. Будуть чергові зустрічі, перед якими медіа теж будуть казати, що вони історичні, але по факту нічого не будуть змінювати. От в таких психологічних, емоційних гірках ми і далі будемо існувати, тому що психіка завжди буде хапатися за якесь просте рішення. І дуже легко повірити. От зрозумієте, це парадокс для мене. Дуже легко чомусь нам повірити в те, що війна закінчиться післязавтра, якщо нам вийдуть і скажуть, у нас є томагавки, у нас є ось це, у нас є політичне рішення Трампа. І ось в цю ахінею, об яку обпікалися українці вже мільйон разів, нам чомусь і далі хочеться вірити, і ми, і ми віримо. А коли нам тверезо говорять, слухайте, буде довго, буде ось так, тут шукають вигоду, тут нас можуть підставити, ми будемо воювати довго, країна буде потерпати від повітряного терору, це все насправді затягнеться надовго, нам треба зробити ось такі непопулярні кроки і рішення і так далі. От це ми відкидаємо, це нам не подобається. Тому я закликаю все-таки тверезо дивитися на ситуацію. І що можу сказати? Далі усі сторони будуть дивитися, як розгортатимуться події і вирішувати проблеми по мірі їх надходження і намагатися впоратися з ними ситуативно.
Я прошу вас коментувати цей випуск, висловлювати свої думки з приводу того, що я сказав. Погоджуєтеся або не погоджуєтеся. Давайте напишіть, будемо дискутувати. Я закликаю вас підписатися на цей канал, якщо вам подобається контент, який я створюю, ставити вподобайки цьому відео для того, щоб підвищити охоплення і більше людей змогло побачити це відео, якщо ви вважаєте, що тут є зерно раціональності і варто людям доносити саме таку інформацію. Сил, витримки і удачі вам!